Про старіння багато говорять, але не завжди чесно. Реклами малюють яскраві картинки, щасливі сивочолі пари на пікніках, глибокі усмішки, активне життя. І хоча частинка правди в цьому є, реальність дещо складніша. Якщо вам від 55 до 75, ви точно вже знаєте, з віком з'являються не лише зморшки, а й несподівані відкриття. Болять ті частини тіла, про які ви раніше навіть не підозрювали. І це ще не найстрашніше, часто змінюється не лише тіло, а й настрій, думки, відчуття себе. Але є і гарна новина. Старіння – це не лише про втрати, це також про нову силу, глибші радощі і про той самий час, коли ви нарешті можете жити по-справжньому, а не як треба. Ми поговоримо про правду відверто, з гумором і натхненням. Бо, чесно кажучи, ці роки можуть стати найцікавішими. Коли ми молоді, час здається безкінечним. Літо тягнеться вічно, рік здається довжелезним, а майбутнє десь далеко-далеко. Ми мріємо, плануємо, відкладаємо на потім. Але після 55 щось змінюється. Дні зливаються в тижні, а ті – в місяці. І ось вже день народження знову, хоча, здається, попередній був вчора. Це не просто відчуття. Вчені підтверджують, і з віком сприйняття часу справді прискорюється. Але є гарна новина. Ми можемо вплинути на те, наскільки глибоко проживаємо кожен момент. Ні, годинник зупинити не вдасться, але можна пригальмувати себе, навчитися бути тут і зараз, відчути аромат ранкової кави, обійняти онука на кілька секунд довше, побачити вечірнє небо, а не просто його помітити, бо щастя не в тому, що велике, а в тому, що звичайне, але по-справжньому прожите. І чим більше таких моментів ми помічаємо, тим більше розуміємо, життя нікуди не втекло, воно тут, просто чекало, поки ми нарешті звернемо на нього увагу. Подяка – це суперсила. Після 60 легко зациклитись на тому, чого вже немає. Здоров'я не те, мрії деякі розтанули, друзі та рідні, когось вже немає поруч. І так, це болить. Але поруч із втратою часто живе дещо дуже сильне – подяка. Вона не стирає біль, не закриває очі на складне. Але вона, як сонце після дощу, освітлює те, що все ще добре. Сміх онука, гарячий чай і спокійний вечір, рожеве небо за вікном. Ці моменти не дрібниці, це справжні подарунки. Подяка – це не просто приємна думка, це щоденна практика. Інколи легко, інколи треба себе змушувати, але вона змінює мислення, покращує настрій, навіть сон і імунітет. Спробуйте просту вправу. Щовечора згадуйте три речі, за які вдячні сьогодні, хоча б одну, пов'язану з тілом, з тим, що у вас виходить, з тим, що вам подарували. І ви здивуєтесь, скільки хорошого було навіть у звичайному дні. Бо подяка – це не про те, що все ідеально, це про те, що ми вміємо бачити світло навіть серед хмар. Вміння казати «ні» – це справжня свобода. З дитинства нам кажуть «будь чемним, допомагай, погоджуйся». Слово «так» вважається добрим, вихованим, а «ні» – майже як образа. І ми довго намагаємось усім догодити. Кажемо «так» на зустріч, яка виснажує. Погоджуємось на допомогу, навіть коли самі ледве тримаємось, а потім мовчки стомлюємось і знову посміхаємось. Але десь після 55 приходить розуміння – кожне «так» щось коштує. Іноді наш спокій, іноді час із рідними, іноді наші сили. Тому вміння сказати «ні» – це не егоїзм, а турбота про себе. Не потрібно кричати чи сваритись. Можна спокійно, м'яко, але твердо сказати «цього разу я відмовлюсь». Бо кожне «ні» – це можливість сказати «так» чомусь важливішому – відпочинку, улюбленій справі, спокійному вечору вдома чи зустрічі з тими, хто справді надихає. Справжня свобода – це не встигати все, а вміти обирати, що варте наших сил. І вік – саме той час, коли ви вже точно маєте право це робити. І справжня спадщина у звичайних моментах. Коли ми чуємо слово «спадщина», то уявляємо щось велике – бізнес, медаль, портрет у підручнику. Але з роками стає очевидно, справжня спадщина не в нагородах, вона у тому, як ви ставилися до людей, у тому, як підтримали дитину, замість перечитати новини, у доброму слові, у щирій розмові, у посмішці, яка заспокоїла. Ніхто не згадає, якою була ваша кухня. Але запам'ятають, як біля неї ви вміли вислухати. Не всі встигнуть прочитати вашу автобіографію, але кожен відчує, як ви їх любили. Найсильніші сліди ми залишаємо не гучними вчинками, а дрібницями, що відбуваються щодня. Ви вже творите свою спадщину, просто живучи щиро, і для цього не потрібно бути ідеальним чи знаменитим. Просто залишайтесь поруч. Ваша доброта вже змінює світ.
Мозок, як сад, доглядай, і він квітне. Так, ми починаємо ходити повільніше, десь тягне спина, але найважливіше – не дати засохнути думкам, бо гострий розум – це справжній скарб, який із віком тільки дорожчає. І ні, це не означає сидіти з кросвордом по 6 годин. Це про цікавість. Читайте книжки, які змушують подумати, дізнавайтесь нове, хоч би 5 слів іноземною чи історію улюбленої пісні. Спілкуйтесь, і не лише про погоду. Справжні, глибокі розмови – найкраще тренування для мозку. І ще важливо – не засмічуйте свою голову всім підряд. Обирайте те, що надихає, тішить, розширює світ. Ваш розум не пішов на пенсію. Він і досі хоче жити, рости, мріяти. І що більше ви його підтримуєте, тим яскравіше думаєте, відчуваєте і радієте кожному дню. Бо навіть у 70, 80 чи 90 років мозок може цвісти, треба лише поливати його цікавістю. Зміни – це не ворог, а постійний сусід. У молодості, здається, все стабільне. Друзі поруч, діти вдома, плани на роки вперед. Але після 55 життя раптом вмикає швидкий перемот. Робота закінчується. І ось уже пенсія. Вчора в хаті був гармидер, сьогодні тиша. І ми часто не готові. Хочеться зупинити час, триматись за звичне. Але життя не питає дозволу на зміни. Та ось у чому річ. Опір змінам не зупиняє їх, а лише виснажує нас. Замість того, щоб чіплятись за минуле, краще спробувати побачити подарунки теперішнього. Невелика квартира, затишна, новий графік, більше часу для себе, нові знайомства, несподівані радості. Зміни – це не завжди втрати. Часто це простір для чогось нового. А найцікавіше те, що багато наймудріших, найтепліших, найсправжніших радощів приходять саме в нові етапи життя. І хоч не всі переходи приємні, кожен із них відкриває нову сторінку вашої історії. І ця історія ще зовсім не закінчилась. Речі втрачають блиск, а життя набирає сенсу. У молодості ми звикли міряти щастя покупками. Нові штори, ура, новий телефон, ще краще. Вантажимо полички, шафи, серванти, а серце не завжди наповнюється разом із комодом. Після 55 починаєш помічати, що речі вже не гріють, як колись. Телевізор пилиться, посуд для гостей, які рідко приходять, одяг красивий, але на потім. А от чай із подругою залишає тепло, розмова з онуком дарує натхнення, прогулянка під дощем, спогад на роки. І ти починаєш розуміти, найкраще в житті – це не що, а хто і як.
Не нова побутова техніка, а щирий сміх. Не ще один комплект постільної білизни, а ще одна розмова по душах. Можливо, настав час навести лад не лише в шафах, а й у душі. Позбутись не тільки старих газет, а й старих образів. Не потрібно відмовлятись від усього, просто відпустити те, що вже не служить вам, і притулити ближче те, що гріє, бо в кінці кінців життя – це не про те, що ми накопичили, а про те, що залишилось у пам'яті й у серці. Щастя живе вдома, усередині вас. У молодості ми гонимося за щастям, як за кур'єром, от куплю нову хату і заживу. Ось діти виростуть, і нарешті відпочину. Ось вийду на пенсію, і почнеться справжнє життя. А потім настає ця довгоочікувана пенсія, діти давно живуть своїм життям, а щастя десь не прийшло. Бо ось у чому правда, щастя не приходить. Його не привозять на машині з бантом і не прикріплюють до відпускного календаря. Щастя – це вибір, щоденний, простий, смішний, трохи впертий, це чашка кави на балконі, це улюблений плед, книжка і спокій, це коротке дякую перед сном, навіть коли день був не ідеальним. Щастя – це коли ви вирішуєте звертати увагу не тільки на недоліки, а й на хороше. Це коли ви дозволяєте собі бути не героєм, не бездоганною бабусею чи дідусем, а просто людиною, яка живе і радіє звичайному. Не чекайте на щастя. Воно вже є. Просто подивіться уважніше, і ви його побачите в дзеркалі. Страх не захищає, він заважає жити, він приходить тихенько. Не в масці монстра, а в масці здорового глузду. Куди тобі на той гурток, уже ж не 20. А раптом не вийде? Це несерйозно, сиди спокійно. Після 50 страх стає хитріший. Він маскується під обережність, під краще не треба, під «а навіщо вже мені те все?» І найгірше, ми йому віримо. А правда в тому, що страх не рятує. Він небережливий, він обмежувальний, він зупиняє нас на порозі нового життя. Згадайте, коли ви відчували себе найбільш живим. Це точно не було в моменти, коли ви сиділи вдома й боялися. Це було тоді, коли зробили щось нове, хоч і тремтіли від сумнівів. Так, вам може бути страшно, але це не означає зупинятись. Це означає йти повільно, з обережністю, з самоповагою. Але йти. Подзвоніть тій подрузі, з якою не говорили роками, запишіться на танці або хоча б на скандинавську ходьбу, напишіть вірш, сфотографуйте захід сонця, почніть нове, нехай руки трясуться, але ж трясуться від того, що ви знову наважились. І кожен такий крок зменшує страх і збільшує життя.
Почати спочатку можна в будь-якому віці. Одна з найбільших побрехеньок про вік – це те, що вже пізно. Пізно мріяти, пізно змінюватися, пізно починати щось нове. Насправді, поки ви дихаєте, ще не пізно. Хоч 55, хоч 75, хоч і 85. Я знаю людей, які вперше закохалися у 70, освоїли малювання у 80-му, а у 90 вперше побували біля моря. Так, нові початки виглядають інакше, ніж у молодості. Вони можуть бути повільнішими, м'якішими, скромнішими, але в них є щось більше – глибина, досвід, справжність. Вам не потрібно чекати ідеального моменту. Не треба бути безстрашним. Треба просто зробити перший крок, маленький, несміливий, але свій, бо кожен початок – це не свідчення того, що ви щось упустили. Це знак. Ви все ще живете, все ще ростете, все ще відкриті до нового. І це прекрасно. Якщо це відео зачепило вас, будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях нижче. Яку правду ви сьогодні берете з собою? І якщо ви хочете більше роздумів про те, як жити просто, глибоко та добре, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до нас у цій подорожі, адже найкращі розділи вашого життя все ще чекають на допис. І ручка в ваших руках.